Ми готуємо міських менеджерів. Гітлерівський режим намагався це зробити. Виглядає так, що місто – це наше майбутнє. Приходимо ми на вулицю Леніна чи на вулицю Гетьмана Скоропадського. Знищувати прямо зараз – це може бути дуже емоційне рішення. Якщо ви не на фронті, готуйтеся до майбутнього. Урбанізм, або урбаністика, urban studies – це галузь знань про місто, про взаємодію людини, спільнот, багатьох спільнот з міським простором і з простором загалом, між собою у міському просторі. Так розвивається людська цивілізація, що більшість населення земної кулі живе і буде жити у містах. Так воно зараз виглядає. А що перерозподіляються кількість зайнятих в сільському господарстві, в інтелектуальних якихось сферах. І виглядає так, що місто – це наше майбутнє. Для того, щоб наше майбутнє було зрозумілим, не страшним, комфортним, затишним, приємним, безпечним, потрібно знати, як працюють, як живуть міста і як взаємодіяти з містом, з міськими спільнотами безпечно для всіх. Зараз бізнес ускладнюється, моделі бізнесу ускладнюються, а вже купи-продай не завжди працює, і вироби продай теж не завжди працює. Треба додавати якісь фішечки для того, щоби продай працювало. Продай послугу, продай продукт, продай щось. І ще момент втримати клієнта. Може бути доволі важко втримати клієнта, особливо зараз рандомний приклад, поруч п'ять кав'ярень, десь стоїть черга, десь нічого не стоїть, чому в одного є клієнти, а в інших немає. А можливо, тому що там є розсувні автоматичні двері на сенсорах, де зручно заїхати з візочком. І це про тактичний урбанізм, про якусь дуже просту, очевидну річ, яку хтось бачить, а хтось ні. Чому в тій кав'ярні чи в тому магазині більше покупців, ніж в іншому? Тому що, наприклад, цей магазин власник чи власниця заморочився і зробив дизайн вивіски так, щоб це було комплементарно до навколишніх будинків, до стилю архітектурного навколо. А хтось зробив, не знаю, помаранчеву, салатову, чорну якусь вивіску, яка там на фоні Андріївської церкви такий вирві глаз. І це теж якийсь про якийсь дизайн міський. І це, ну, теж очевидне, але не очевидне рішення, тому що ми зараз бачимо, особливо там в спальних районах, оці маленькі, боже, вивісок ціла купа, і вони всі якісь, якісь а, в різних стилях, в різних, в різних дизайнах, і всі намагаються привернути свою увагу, створюючи таким чином якусь какофонію насправді. Тому бізнесу потрібно знатися на урбанізмі, тому що це про втримати клієнта, це про якусь... І ще це також про якусь соціальну відповідальність, тому що ти не можеш існувати в місті окремо від міста, ти не можеш заробляти в місті окремо від оцих Окремо від контексту, ти ж не в сферичному вакуумі знаходишся. І це, до речі, розуміли підприємці ще ну, дев'ятнадцятого століття, моя сфера – це історія бізнесу. А, зробити щось для міста, для міської спільноти, таким чином, не просто задовольнивши своє его, а інвестуючи в свій імідж, інвестувавши таким чином в свій імідж, свою впізнаваність, своє ім'я, свій бренд. Це те, що працювало сто років тому і буде працювати ще через сто років. Тому да, потрібно. Приходьте до нас вчитися. Людина не може змінити історію. Ніхто не може змінити історію. Але ми можемо змінити наше ставлення до історії. Ми можемо її переосмислити, краще вивчити, винести ті чи інші уроки. І міста несуть на собі а, прикраси і шрами минулих історичних епох. І вони визначають наше буття в містах, наші маршрути, вулиці, на яких у нас зупинки, вулиці, на яких ми живемо, будівлі, біля яких ми живемо, куди ми приводимо гостей, коли хочемо показати наше місто. Ми можемо змінити наші маршрути, ми можемо змінити назви вулиць, що, власне, зараз відбувається. Ми можемо змінити наше ставлення до цього. І таким чином ми можемо змінити в дечому і сформувати наше майбутнє, зважаючи на те, приходимо ми на вулицю Леніна чи на вулицю Гетьмана Скоропадського. Приходимо ми на вулицю Героїв Сталінграда чи на вулицю Героїв Азова. І це все і про історію, і про теперішнє, і про майбутнє. І це про те, що і простір визначає те, якими ми є, але і ми визначаємо простір. Простір завжди відображає спільноту, в якій він, в якій він живе. Були спроби в історії зробити простори, які би впливали і формували зверху вниз міські спільноти. Нацистський режим і гітлерівський режим намагався це зробити. Сталінський режим також намагався це зробити. Є також поняття урбіциду, коли міста знищувалися, і зараз це відбувається на наших буквально очах, коли знищується простір і, відповідно, знищується спільнота і ті формальні, неформальні зв'язки, які є в цьому просторі завдяки цьому простору. Але така цікава штука, місто воно якось відновлюється. Скільки варвари разів спалювали Рим, а він досі є. Скільки спалювали, знищували, захоплювали Київ, а ми досі тут. Спільноти можуть змінюватися, змінюються люди, але місто як простір, який задає якусь рамку, не жорстку, вона гнучка, вона тягуча, воно досі є.
З радянською спадщиною взаємодіяти складно, це правда, це великий виклик, це велике питання. І рецептів цьому, звичайно, готових немає, це все методом проби помилок. А зараз на, в цій когорті, першій когорті студентів є група, яка займається пам'ятником в Києві, музеєм Другої світової історії України в Другій світовій війні, там, де батьківщина мати стоїть. Да? Що робити з цим пам'ятником? Окей, його зараз змінили, замість радянського герба там тризуб. Але чи змінився, чи змінилася суть пам'ятника? Чи змінилося наше ставлення до пам'ятника? Що робити далі? Зносити там барельєфи, які відображають герої, типу героїчну в радянському наративі, а насправді дуже, дуже нищівну по відношенню до е, солдатів, до життів людей, е, події Другої світової війни. Ну, там нема чим пишатися особливо. Що робити з цими барельєфами? Буквально позавчора була новина про те, що музей знищує, музей історії України в Другій світовій війні як інституція готується знести ці барельєфи. Дуже практичне питання. Можливо, є краще застосування ресурсам та важкій техніці, яка буде це робити. От прямо сьогодні, прямо зараз. Це так критично необхідно, от щоби що кому довести. З іншого боку, але ж ми не можемо, це наше травматичне минуле, да? Чи, чи можемо ми його залишити? Тоді це нам жива, живе нагадування про наш підпорядкований статус в Радянському Союзі і про ту, про нашу жертовність, да, про те, про те, якою ціною нам далася втрата незалежності в тисяча дев'ятсот сімнадцятому — двадцять першому роках. Можливо, це таке нагадування. Я би говорила, і коли була презентація цього проєкту, то студенти питали інших студентів, своїх колег і коліжанок, окей, яка є ваша думка, чи знести, чи залишати, чи, чи змінювати, чи що взагалі робити. І я говорила про те, що а, там вже на цьому місці, тобто і це місце – це метафора всієї радянської спадщини, вже може бути нова, нова функція. Там, де батьківщина мати, там, крім музею історії України в Другій світовій війні, вже є музей новий героїв української нації, щось таке. Абсолютно сучасна якась інституція, де воскові фігури персонажів української історії від Джамали до Володимира Великого. Можна сперечатися, яка там їх якість, але це абсолютно відвідувана жива інституція. Там вже є інша функція, там поряд співоче поле, там якісь виставки. А, тому моя відповідь буде така, що от знищувати прямо зараз це може бути дуже емоційне рішення. А емоція не завжди гарний порадник. Що ми можемо зробити прямо зараз, це задати собі питання і продумати варіанти, які є можливі. Повторюся, зараз, впевнена, важкій техніці є краще застосування ближче до лінії фронту, аніж знесення барельєфів в умовному центрі міста. Подумати, є опція один, два, три, які нам потрібні ресурси, і Почекати кращого часу, коли, може, голова буде холоднішою, а емоції будуть, а емоції якось вляжуться. Тому що навіть хвиля оцих перейменувань, нещодавніх буквально, Червоноград перейменували на щось. Окей, це радянська назва, правильно, треба перейменовувати. Але часу на пошук класної опції може бути замало. Абсолютно треба враховувати. Я ще, до речі, хочу прорекламувати виставку в Українському домі «Боривітер». Вона буде до кінця квітня, присвячена виставка українській художниці Аллі Горській. Вона брала участь, до речі, в створенні багатьох мозаїк, які є і в Маріуполі, і частина є в Києві, частина в містах Донбасу, частина зараз зруйновані, частина недоступні, ми не знаємо, що з ними. Але таких кейсів, прикладів якихось мозаїк і пам'яток архітектури, які були створені, описані, задизайновані, оздоблені українськими художниками, але знаходяться десь, ми не знаємо де, це, наприклад, така сільська зупинка десь, не знаю, на Черкащині, на Луганщині, а от, але воно зруйновано просто як радянська спадщина. Таких прикладів може бути багато, і тому, власне, повторюся, що емоції дня поточного можуть бути не найкращим порадником. Так, потреба деколонізації, вона зрозуміла, треба від цього позбавлятися, переосмислювати в першу чергу, а потім вирішувати, позбавляємося ми цього чи ні. Проблеми, з якими міста України стикна-, стикаються вже і стикнуться після уявного умовного дня перемоги, їх дуже багато. Найперше, очевидно, що очевидно вже, це депопуляція нас, депопуляція міст. Кількість людей, які виїхали вже і виїдуть ще, це відкрите питання. Питання до демографів, до Інституту демографії, до дослідників. Повертати їх, як повертати, на яких умовах. Кількість зруйнованого житла, руїни, як давати з ними раду. Будувати нове житло де, як, за які гроші, для кого, хто буде це проєктувати, хто буде уявними стейкхолдерами, хто буде, буде замовником. Ми не можемо будувати житло, просто уявляючи, що колись повернуться люди. А якщо ніколи? Якщо умовний місто Н ніколи не відновиться і треба забути про нього, умовно кажучи, зробити з нього музей, а побудувати через, там, не знаю, десять кілометрів в іншому місті нове місто. Це теж може бути абсолютно, абсолютно така опція. А, але навіть є міста, да, які, от, наприклад, як Київ, чи Донецьк, чи Харків, чи Маріуполь, вони там сотні років, вони нікуди не зникнуть. Да? Це не маленьке місто, його не можна просто знищити, стерти з лиця землі, але треба його буде перепристосувати для людей з іншими потребами.
Зробити його більш комфортним, зробити його більш інклюзивним, зробити місто з іншими видами транспорту, більше громадського транспорту, менш орієнтованим на машини, наприклад. Є очевидні рішення, да, які ніби як полегшують транспортні проблеми міста, наприклад, велодоріжки. Але come on, people, буде стільки людей, в яких не буде двох ніг, щоб сісти на велосипед. Має бути щось інше, інше рішення. Буде багато, я сподіваюся, молодих батьків з дитячими візочками. Це якась інша інфраструктура, ще додаткова. А також буде багато проблем, пов'язаних з безпекою. Тобто нові будинки, і вже існують, в існуючих будинках треба буде облаштовувати бомбосховища. І це не просто підвал будинку, де є один вхід, бо це інакше братська могила. Це повноцінне бомбосховище з якоюсь вентиляцією, з вбиральнями, з мінімальними комфортними умовами, де можна просидіти більше, ніж дві години. Таке теж може бути. Знову ж таки, ми всі пам'ятаємо березень двадцять другого року і величезні пробки на виїзд з міста. Отже, це транспортна система а, транспорту, да, система а, доріг в місті, довкола міста. І ми чудово розуміємо, що та пробка на виїзд з міста – це прекрасна мішень. Також ціла купа буде проблем, пов'язана з безпекою харчовою, food security. Місто – це величезна кількість людей, які нічого не вирощують. Помідори на балконах – це come on не рішення. І базилік на балконі – теж не рішення. Отже, має бути якесь, а, якась система постачання, щоб люди були впевнені, що вони просто не голодуватимуть. Це дуже дико звучить говорити це в двадцять першому столітті, але це реаль-, реальність була, наприклад, мешканців і мешканок Маріуполя. Медичне забезпечення – та сама історія. І я б ще говорила тут про емоційний компонент. Для того, щоб повернутися в місто, для того, щоб продовжувати жити в місті, де чути звуки вибухів, має бути впевненість, що тобі безпечно. І може бути ціла купа бомбосховищ і уявних сховищ їжі в кожному кварталі, це я зараз уявляю, да? Але не буде цього емоційного відчуття, що ти захищений, що тебе тут захистять, що ти окей, тут, тут, тут можна залишитися. І це така річ, яка не будується, вона не робиться отак. Да? Це якась довготривала інвестиція, це більше про комунікацію, ніж про якусь інфраструктуру реальну. Це більше про софт, ніж про хард. Це, це буде велике, великим викликом, бо це також буде і про довіру. Довіру до людей, які будують цю інфраструктуру, роблять, будують ці комунікаційні плани, втілюють оці проекти відбудови. Це буде великий виклик, звичайно, довіра, він вже є.
Зараз можна дуже-дуже багато чого робити. По-перше, проекти відбудови, вони вже є. Будуємо Україну разом. Платформа Dream, вона одна. А вже ціла купа міжнародних організацій, міжнародних донорських організацій дають гроші на ті чи інші відбудовчі проекти. Можна долучитися до відбудови от вже. Як волонтер, як найманий працівник, інтелектуально, емоційно, опцій багато. Але є речі і проекти відбудови, які ну, зараз вже не зробиш. Зараз ще не зробиш. І це про те, що е, ми маємо бути готові. Українське суспільство, українські спільноти мають бути готові. Мають бути плани A, B, C, да, на, на випадок отакий, на випадок осякий, на випадок ще якийсь. Що якщо, уявімо, ми заходимо в Маріуполь, а там нічого, то ми робимо ось це. Ми заходимо в Маріуполь, а там ось таке, і ми робимо ось це. Мають бути готові стратегії, де будуть кілька варіантів. Також якийсь інвентар, якщо говорити про дуже особистісний рівень, це якийсь інвентар внутрішніх ресурсів. А що я можу зробити? Я можу поволонтерити два дні, я можу поволонтерити три дні, я можу зараз поїхати за кордон, навчитися новим методикам будівництва, вивчити якийсь, не знаю, менеджмент, ще щось довчити і бути готовим до відбудови ось так. І тоді очолити якийсь проект. Я можу не їхати в Україну, я можу десь навчитися, десь в Україні. І бути готовим до відбудови ось так. А я можу нічого не робити, бо моя справа, там, не знаю, народити трьох дітей. І я буду готуватися якось інакше. В принципі, правильної відбудови немає. Це про досвіди. Світ проходив кілька відбудов в своїй історії, те, що може бути на пам'яті покоління нашого і наших там бабусів, дідусів, це не напряму, звичайно, Югослав, війна в Югославії колишній, і друг, відбудова після Другої світової війни. І це вже доволі роз... далека в часі історія. З тих часів змінилися технології, підходи, цінності, розуміння того, хто відбудовує для кого і навіщо. Є чудова книжка Сергія Єкельчика про повоєнний Хрещатик. І там, власне, оця відбудова Хрещатика сорок, наприкінці сорокових років, вона показана, що це було люди після роботи йшли, розбирали оці завали, ці руїни, і потім поставив Хрещатик таким, яким його знаємо ми нині. Так це ж взагалі не про цінності мешканців Києва, киян. Це про якісь там а, задачі тоталітарного уряду на той момент, про те, щоб Хрещатик був достатньо широкий, щоб пройшла достатня там кількість техніки на парад. Що зробило його класним місцем для майданів, але не в тому суть. <laughs> Чи треба нам зараз відбудовувати так міста? Ну, мабуть, що ні.
А от, тому ми можемо говорити про досвіди. Отакі досвіди відбудови нам можуть бути окей, а такі досвіди нам можуть бути не окей. А от з таких досвідів ми можемо взяти ось, наприклад, ось це. І тому от нинішній етап, да, зараз велике навантаження йде на суспільство інтелектуальне, емоційне, фінансове, ресурсне, бо, бо війна все ще йде. І можна задатися питанням, come on, яка відбудова, якщо ми ще не перемогли? Але ні. А саме зараз, оцей час, підготуватися. Якщо ви не на фронті, готуйтеся до майбутнього. Готуйтеся, вивчайте досвіди, які були, які є. Дивіться, які технології застосовані зараз, які, за якими технологіями майбутнє. Тому що ми відбудовуємо не все, як було. Немає сенсу відбудовувати все так само, як було. Треба відбудувати так, щоб було комфортно нам післязавтра, а нашим дітям через двадцять п'ять років. Тому рецептів немає, ми їх зараз створюємо. Україна як зараз як велика лабораторія майбутнього. О, без освіти не буде відбудови, правда. Без експертності, яка формується зараз, без знань, які приносяться з-за кордону, без знань, які формуються, вирос, проростають в Україні зараз, відбудови якісної не буде. Буде все те саме, чим ми були незадоволені і чим проти чого урбаністи і ми, і мешканці міст протестують. Буде хаотична забудова, буде руйнування історичної спадщини, буде забудова зелених зон, тому що треба... Повертаються люди в Київ, треба все тридцять п'ять по сто двадцять п'ять поверхів вже отут на місці екопарку Осокорки, тому що деньги не ждуть. Ні, так, так, так бути не має, не повинно, але для цього потрібна освіта і потрібні якісь інструменти діалогу. Треба простори, де люди зустрічаються. Да, це може звучати теж дуже ефемерно, так, як рожевий зефір зараз, але потрібні простори, де люди зустрічаються і говорять про майбутнє. І одним з таких просторів може стати і має бути університет, як місце, як простір, як інституція, де люди зустрічаються, обговорюють, осмислюють, усвідомлюють власне майбутнє. Власне, я дуже рада, що в ка ес і оцю потребу, важливість освіти для відбудови зрозуміли доволі рано, тому що пропозиція очолити цю програму, будувати цю програму мені прийшла ще в двадцять другому році. І я дуже рада, що в двадцять третьому році програма таки запустилася з другої спроби, але тим не менше. І а, філософія програми, вона а, є такою, що ми готуємо міських менеджерів, які розуміють і вміють чути місто, які уявляють собі, міська економіка працює ось так, міське господарство працює ось так. Ми вивчаємо міську історію, і тому історія має ось таке, ось таке, ось таке значення. Ми вивчаємо міську антропологію, і тому ми розуміємо, які люди живуть в місті, які їхні бажання.
які, чому вони різні, і як ці різні голоси поєднати в якийсь єдиний голос міста чи міської спільноти. Ми готуємо людей, які розуміють, що місто – це, і це є філософією програми, що місто – це найтриваліший, найдовший, найскладніший проект в історії людства. Тому ми готуємо міських менеджерів. Місто – це теж про проект. Просто масштаб і складність його неспівмірний з проектом студентським на семінар. Ми готуємо також людей, які розуміють, що місто буде жити і після нас. І тому от важливість не зробити незворотні зміни, або бути настільки впевненим, що твої незворотні зміни спричинені тобою, вони таки на краще, оце дуже важлива якість. Всі курси на програмі поділені на чотири блоки. Перше – це міська економіка. Це, власне, і назва курсу, але це і група дисциплін, власне, економічних. Міську економіку в нас читає професор Каліфорнійського університету, українець за походженням Андрій Пархоменко. Через те, що він професор Каліфорнійського університету, а не нашого, це онлайн, але студенти всі в захваті. Також є група дисциплін а, гуманітарних. Там міська історія, міська антропологія, історія архітектури, наприклад, критична теорія міських студій. Це читають, ці дисципліни читають, наприклад, кандидатка філософських наук Світлана Шліпченко, історик Олександр Охріменко, кандидат історичних наук, також кандидат історичних наук Тіна Полек, антропологиня. В неї свій є прекрасний телеграм-канал «Антропологинька». Є група дисциплін менеджерських, де люди, власне, вивчають менеджмент, як, як робити речі, як втілювати проекти, як стратегувати проекти, як очолювати проекти, як бути класними лідерами. Зараз читає цей блок курсів Ірина Соловей. Вона співзасновниця а, такої платформи «Спільнокошт» і а, голова ен джі о «Garage Gang». Є група дисциплін, а, які про просторове та міське планування. А там, власне, що таке, як планувати міста, які інструменти для цього використовувати. А, цей курс читає, очолює Євгенія Дулько, магістр архітектури. Є також блок дисциплін про дослідження, щоб наші випускники могли піти в науку, якщо вони так того забажають, і в дослідження. Тому окрема дисципліна якісні методи, окрема дисципліна кількісні методи. Прекрасний є курс Urban Data Science. Ми розробили з Ми розробили Hafen City університет в Гамбурзі. А для нас розробив цей чудовий курс, унікальний, тому що він складається з Там є професор Геза Цімер, от, але вона запрошує лекторів і лекторок, які фахівці в якійсь своїй маленькій вузькій галузі. І це, по суті, набір кейсів у якійсь теоретичній рамці про те, яким чином дані використовувати для планування чи для вирішення якихось управлінських задач, як це роблять в Гамбурзі, як це роблять в інших німецьких містах, як це роблять і будуть робити в Україні, як вже це роблять в Україні. Також трошки там в цьому курсі є про міський, про штучний інтелект. От, і, до речі, це один із викликів і програми, і взагалі українського якогось знання, українських міських студій. Це брак доступу до літератури, брак українських перекладів. Наприклад, тут я спеціально для студентів купила книжку. Я дуже сподіваюся, що це стане початком якоїсь бібліотеки урбаністичної, в, чи принаймні підрозділу бібліотеки якоїсь в Київській школі економіки Artificial Intelligence and the City: Urbanistic Perspectives on A I. Тому що а, штучний інтелект – це, очевидно, вже не майбутнє, це вже наша сучасність. Очевидно, він людину не замінить, доповнить. Як зробити це грамотно, класно, для того, щоб це давало дійсно результат, а не було модним словом. От про це ця книжка. Насправді, оскільки це магістерська програма, то немає, очевидно, у вас має бути бакалаврат. Але якихось формальних вимог, що у вас має бути лише архітектурна, лише менеджерська, лише якась інша освіта, немає. За рахунок своєї міждисциплінарності програма приймає усіх. І за рахунок нового курсу, буде у вересні новий курс, щось вступ у спеціальність, звичайно, назвемо ми якось цікавіше, де нову когорту буде залучено до освітнього процесу і буде визначено, що є кращим для, для кожного студента. Знову ж таки, за рахунок міждисциплінарності можна із великого вибору, великого переліку вибіркових дисциплін можна зробити індивідуальний якийсь трек. От, якщо ви кохаєтесь в міській історії, ви можете йти цим треком. Якщо ви більше про якісь практичні рішення, можна піти тим треком. І е, насправді єдина вимога моя жорстка – це мають бути цінності у вас. Розуміння цінності міста і бажання вчитися, а також розуміння важливості спільнот міських. Місто не існує саме по собі, воно існує для людей, завдяки людям, через людей, без людей місто не живе. І без цінностей місто не живе. Якщо ви хочете будувати майбутнє, якщо ви хочете шейпити майбутнє, дизайнувати майбутнє, якщо ви хочете служити для майбутнього, тоді ця програма точно для вас.